Триває ефір передачі «Полудень», і сьогодні ми говоримо про програму «Блум. Створення засобів для існування та можливостей для оптимізованих ринків». На зв'язку з нашою студією Людмила Гордієнко, проєктна менеджерка. Пані Людмила, добрий день.
Доброго дня.
Отже, розкажіть, у чому полягає сутність програми «Блум»?
Всім доброго дня. Насправді це така дуже важлива для нас можливість презентувати цей проєкт, тому що ми тільки нещодавно почали реалізовувати його. Це пілотний проєкт, і який ми будемо реалізовувати в тому числі в Чернігівській області. Загально він розрахований на 8 регіонів, і його мета – це допомогти самозайнятим особам розпочати, відновити свій власну справу, мікробізнес. Тобто ми спрямовані на те, щоб допомагати певним категоріям людей, зокрема, це можуть бути переміщені особи, це можуть бути домогосподарства, які постраждали від війни, це можуть бути люди з інвалідністю, представники етнічних спільнот, малозабезпечені родини, ветерани, їх родини, домогосподарства, які багатодітні або де є тільки один годувальник, от якраз відновити або започаткувати їх власну справу, таким чином допомогти їм стати більш спроможними, більш мати фінансове забезпечення, таким чином там менше бути залежними від будь-якої допомоги гуманітарної або державних виплат. Тобто якраз спрямовано на те, щоб ці домогосподарства, вони, наскільки це можливо в умовах нашого зараз постійно змінного зовнішнього середовища, ставали більш такими сталими. Ця програма, вона передбачає видачу фінансування такого як гранту на обладнання, тобто ми фінансуємо те, що люди можуть безпосередньо закупити і використовувати для своєї діяльності. Наша сума – це від 1000 до 5000 доларів. І ми в контексті саме Чернігівської області ми працюємо в напрямках як агропроєктів, тобто це можуть бути такі фермерські домогосподарства, саме невеликі фермерські домогосподарства, які там працюють от, ну, як домогосподарство, так, власне, і вони можуть там щось вирощувати, це реалізовувати, мати там певне таку, там, не знаю, щось там, переробку або реалізовувати продукцію певну там на ринках локальних, або вивозити, можливо, десь щось, як, наприклад, там з сирів продавати, ну, тобто тут є дуже різні шляхи, як це може бути реалізовано, або це може бути саме не фермерський напрямок, да, тобто тут, не знаю, насправді перелік таких проєктів, він може бути дуже широко, вже в залежності від того, чим люди безпосередньо займаються, що вміють робити і що можуть від такого базового, то те, що я вмію, можу робити, перетворити саме в діяльність, якою заробляти і таким чином себе забезпечувати.
Яким чином підбиралися 8 областей, за яким принципом?
Ну, це така визначеність, те, що здебільшого зараз це зазвичай це визначає донор, так, тобто вони визначають області, в яких буде реалізація проекту. Донор – це міжнародна організація Мерсі Корпс. В принципі, ми зараз працюємо здебільшого в областях, які ближче дотичні до кордону або до саме безпосередньо саму лінії фронту. Та, тобто ми працюємо в таких регіонах, де і запит на таку підтримку є більший, тобто щоб допомагати тим громадам, які проживають в різних регіонах, там, де проходить фронт, де більш дотичність до кордону, щоб допомагати їм, тому що люди проживають, люди реалізовують свою діяльність, є потреба в тому, щоб вони працювали і мали можливість працювати. І якраз от наша програма, вона направлена на те, щоб допомагати і створювати такі ринки, да, тобто їх підтримувати і робити громади більш економічно спроможними.
Якщо ми говоримо про мікробізнес, який було втрачено саме через війну, тому що і частина Чернігівської області була окупована у 22-му році, і щоденно Чернігівщина, особливо прикордоння, переживає постійні атаки від агресора. Чи треба якось доводити, що от був якийсь мікробізнес до цього, ну, наприклад, взуттєва майстерня, і вона постраждала чи була знищена внаслідок атаки росіян?
Угу. Ну, дивіться, у нас просто справа в тому, що на моменті, коли люди реєструються, так, є анкета, яку вони заповнюють. І вони загально прикладають там фото того, що вони мали, роблять, можливо, якщо щось зруйновано, то саме от наслідки цього, так, тобто це вже є таким підтвердженням того, що бо це все враховується і це все розглядається. І ми знаємо такі випадки, тобто ті, хто було щось зруйновано, вони докладають і це враховується.
На яку суму гранта, ще раз нагадайте, можна розраховувати?
Угу. Так, у нас від 1000 до 5000 доларів США. Загально сама сума остаточна, вона коригується, в принципі, в процесі роботи з кожним учасником, тому що це різні напрямки, подаються дуже різні бізнеси, і вже в залежності від того, яка потреба цієї ідеї, того проєкту, який подалася, і загально тут виходить із того, що, знаєте, тут поєднується декілька моментів, та? Тобто, що вже людина має, на що вона запитує кошти, загальна спроможність людини реалізувати цю ідею. Тобто тут враховується багато факторів, і ми в процесі вже з кожним індивідуально, якщо заявка нам відповідає по кожним критеріям, ми працюємо, ми спільно так Поєднуємо так, щоб це і все були запит покрити бізнеса, і воно відповідало тому, щоб це допомогло людині працювати.
Тобто не можна казати про те, що якщо бізнес маленький, то він може розраховувати там на 1000 гривень, якщо бізнес більший чи середній, то він може розраховувати на максимум на 5000 доларів.
Ну, тут не можна так сказати, і тут я сказала би стосовно того, що ми орієнтуємося саме на мікробізнес і самозайнятість. Тобто ми навіть, ну, розумієте, тобто якщо ми говоримо там уже про такі ну, більшу діяльність, тобто яка вже більш стала, яка вже там, ну, має більше потужності, спроможності, це трошки не наша цільова аудиторія. Тут можу звернути увагу, що в нас є партнери, які теж працюють в Чернігівській області, це інша організація, але вони теж впроваджують інший компонент від проекту Bloom, це West Ukraine Digital, і якщо більше бізнесу є, то там і сума більша, і вони можуть звернутися саме безпосередньо до цього компоненту. Ми працюємо з темою самозайнятості, так, тобто це невеликі саме мікробізнеси, де немає працевлаштованих людей, де там може бути невеликий обіг, де вони ще тільки започатковують, тобто вони ще от прямо на старті. Тобто це людина, яка сама починає працювати. Тобто це от така наша цільова аудиторія.
На що можна витрачати ці кошти?
Угу. Так, дивіться, ми спрямовані на те, що ми така економічна програма, так? Тобто ми говоримо про те, щоб ми спрямовані, щоб коли ми підтримуємо і працюємо з учасниками, щоб дати їм можливість, от саме там, поки людина працює з нами, отримує від нас підтримку, щоб вона напрацювала таку собі там спроможність, і коли ми з нею завершимо нашу співпрацю, вона продовжила працювати далі. Тому наша зацікавленість в тому, щоб люди зараз там закуповували те, що дозволить їм працювати в подальшому. Це таке обладнання, інструменти, якісь певні прилади. Це те, що от людина почне працювати, і це дозволить там генерувати їй дохід там ці 3 місяці, поки ми працюємо з учасником, і потім через 6 і через рік, допустимо. Так, ми орієнтуємося на те, що цим людина продовжить працювати і буде нарощувати свої безпосередні можливості і там розширюватися, наскільки це їй буде дозволяти її загально там ринок, де вона працює, місцевість, де вона працює, тому що часто буває те, що насправді я тут ще зорієнтую стосовно того, що в Чернігівській області, в принципі, не так багато реалізовувалося подібних проєктів, тому тут якби наша зацікавленість в цілому трошки більше залучити учасників там поширити цю інформацію і залучити не тільки з великих міст, тому що здебільшого, в принципі, такі програми можуть заходити і реалізовуватися в більших містах, і інформованість про них краща. Ми спрямовані залучати дуже різні регіони і там села, містечка, селища, тобто ми орієнтовані достукатися до таких учасників. Ми розуміємо, що не всі розуміють, як працює цей механізм, там зі своєї сторони готові в цьому підтримувати, інформувати, пояснювати, як відбувається саме процес відбору і загально, як проходять такі конкурси, тому що такі програми насправді працюють, і це показує наш досвід. Єдине, що там дійсно такого досвіду, ну, бо ми зараз стикаємося з тим, що учасники часто говорять, що вони в перший раз взагалі чують про таку можливість, що це можливо, але дуже нас тішить те, що реєстрації є, ми їх отримуємо, і для нас чим більше ми їх отримаємо, тим більше ми зможемо обрати тих учасників, яким ця допомога потрібна.
На що ці кошти не можна витрачати? Чи є обмеження?
Так, є обмеження, ми не можемо витрачати кошти на оренду, просування, не можна витрачати кошти там на оплату праці, податки. Тобто тут кошти, вони закладаються на те, щоб люди от купили певний актив, і цей актив дозволив їм бути не, ну, якби використаний не короткостроково. Да? Це той актив, який вони будуть використовувати довгий період, і цей період дозволить їм генерувати дохід. Тут логіка підходу в закупівлі саме от того, що люди прописують, вона стосується така, тому що, ну, типу, оренда – це буде якийсь короткий період, який вони зможуть використати, але ж після цього, якби це період почнеться інший, та? Тобто ми тут налаштовані на те, щоб підтримувати якраз от те, що їм найскладніше, бо насправді з досвіду якраз, от якщо ми говоримо про певні там обладнання, там певні прилади, це те, що на початках людям найскладніше вкласти в це, ну, в ті працюючі, да? Тобто люди за це можуть якби десь щось не врахувати чи ще щось. То тут питання в тому, що якраз от така база, яка дозволить їм започаткувати свою діяльність, але якщо це, допустимо, хтось уже там працював і прям був, ну, там багато пошкоджень, да, відновити діяльність. Бо ми стикаємося з тим, що є ВПО, які переміщаються, які, допустимо, працювали, не вивезли свого обладнання, да? Тобто це їм можливість відновитися.
Що треба зробити для того, щоб стати учасником програми, ну, окрім бажання?
Зареєструватися до програми. Ну, насправді, перший крок – це подати анкету. Цей перший крок, він є обов'язковим для всіх. Тобто, в принципі, це можна зробити декількома шляхами. Ви можете перейти загально на нашу інтернет-сторінку, сайт організації Центр зайнятості вільних людей, там є інформація про старт проєкту і загально з анкетою, або безпосередньо зайти на сайт донора Мерсіко, тому що це подача самої анкети, вона відбувається через сайт Мерсіко, де безпосередньо ця анкета розміщена, і всі учасники проходять і мають зареєструватися там для подачі.
Який термін подачі, коли треба встигнути?
Ну, ми зазвичай говоримо, що як можна швидше, тому що, ну, дійсно наш проект, він строковий, тобто ми зараз маємо таку ну, нашу рамку діяльності до лютого 26-го року, і оскільки проект передбачає декілька етапів, тобто це не тільки там подача заявок, це тільки один з етапів. Далі ми з учасниками проходимо телефонне інтерв'ю, ми їздимо до учасників місця здійснення їх діяльності. Це один із обов'язкових наших етапів. І от якщо учасники відповідають нашим критеріям, ми до них приїжджаємо, спілкуємося, дивимося і вже безпосередньо, там, якщо все добре за цим етапом, людина проходить далі, і вже ми презентуємо, там, заповнюємо бізнес-план, презентуємо саме анкету комітету, за яким там буде підтримка або, можливо, там буде відхилення. І ми зараз маємо такий термін, що до кінця цього року приймаємо заявки і дуже рекомендуємо як учасники, які зацікавлені в тому, щоб прийняти участь в такій програмі, подаватися швидше, тому що це чим відкладається ця заявка, то значить, що вона десь буде відкладена саме в процесі відбору, тому що постійно ми отримуємо заявки, ми маємо їх опрацювати, і тому, щоб учасники все встигли, і ми все встигли в тому числі, тому що для нас це теж 8 регіонів, це велике таке навантаження і наше, тому закликаємо подаватися раніше.
Угу. Як швидко розглядаються заявки? Ну, якщо от всі етапи пройдені до того, щоб ви поспілкувалися в телефонному інтерв'ю, з'їздили, подивилися, зрозуміли сутність і далі скільки часу на ухвалення рішення про надання гранту?
Угу. Ну, насправді від моменту виїзду до моменту надання гранту здебільшого проходить десь тиждень, ну, півтора тижні, це максимум. Так, насправді тут може бути більше там по термінах, коли ми беремо заявки в роботу, оскільки ми робимо виїзди, тобто ми формуємо як такий певний графік, да, тобто напрямки, куди ми їдемо, тому що область велика, відстані досить великі, тому там може бути так, що одна заявка сьогодні подалася, яка нам підходить під напрямку, на який ми їдемо, там, допустимо, через день, і ми її вже відразу візьмемо в роботу, і, ну, тобто ми групуємо певні заявки. То це може бути там від, не знаю, від пари днів до місяця, як ми розглядаємо саме безпосередньо саму заявку від моменту її подачі.
Які фактори впливають на позитивне рішення? Поділіться лайфхаком, на що звернути увагу при поданні заявки.
Лайфхаком? Ну, насправді, знаєте, ми тут закликаємо завжди учасників, це от максимально писати і подавати від себе, да? Тобто писати так, як вони розуміють свою ідею, так? Тобто ми розуміємо, що там можуть бути різні, там, можливо, люди вперше заповнюють таку форму, але тут такий наша рекомендація, що писати от більш докладніше, більш розширення про свою ідею. Тобто, так, що хочеться реалізувати, да? Тобто, як це буде впливати на домогосподарство, що вже робите, що вже вмієте, що хочеться отримати, да? Тобто, от учасники, ті, які будуть подаватися, да? Тобто, як проєкт повпливає, так? Тобто, як закупівля того чи іншого там обладнання або іншої статті, так? Тобто, як це повпливає на діяльність. Наша мета, це, як я вже говорила, це саме це економічна програма, та, тобто ми спрямовані на те, щоб підтримувати учасників, їм ставати більш фінансово стабільними. І наша задача в тому, щоб от вони для себе там працювали, прорахували. Дуже важливий момент саме порахувати, тому що часто те, що в нас в голові, як я собі уявляю свою діяльність, це може бути такі певні одні цифри, так? А спробувати ці цифри зафіксувати от безпосередньо, от просто взяти один листочок і прописати, що я роблю, скільки я можу отримувати, скільки я вже зараз чогось виробляю, продаю. І це от зафіксувати в цифрах, так, це дуже важлива частина. І тоді це, перш за все, навіть для учасників стає більш зрозуміліше, що їм необхідніше для зараз в рамках підтримки отримати. Да? Тобто це зрозуміти, можливо, свою десь ту слабку сторону, яку їм варто підтримати. Да? Тобто тоді це для них є такою підказкою, як вони от в цьому якраз прорахуванні можуть зрозуміти, що їм потрібно закупити, що їх є такою як більш потребою, і це вже відразу для нас теж слугує тим, що це більше відповідає нашим критеріям.
Чи правильно я розумію, що оскільки це не кредит, а грант, то повертати його не треба, але треба звітувати за використання коштів?
Так.
Як це відбувається?
Так, насправді це грантова підтримка, тобто ці кошти, які наші учасники отримують, вони мають за них відзвітувати. Ми тут завжди це як контролюємо з нашої сторони, тому що це має бути цільове використання. Да? Тобто ці етапи, які передбачає сам проєкт, вони передбачають те, щоб якраз ми все там зафіксували, визначили, що необхідно закупити, і людина саме закупила те, що вона визначила собі. І це дійсно грант, і він має бути використаний за цільовим призначенням, тобто за тим обладнанням, за тими інструментами, там, приладами, які були прописані, зафіксовані в бізнес-плані. Зорієнтую те, що кожен учасник підписує договір, і після цього йому відбувається перерахування цих коштів на фізичну карту. Вони закуповуються відповідно до свого прописаного плану і надають документи, тобто нам, як організації, виконавчому партнеру, вони надають документи, які ми формуємо такий звіт, який в подальшому передається донору. І також зауважу, що після цього в нас є такий етап моніторингу, де також наша команда приїжджає там через місяць-два після того, як вже відбулося фінансування, і ми дивимося, як людина працює. У нас теж є така як форма нашого опитування, бо оскільки ми працюємо, це така, ну, як я говорила, багато регіонів, це така програма велика, ми фіксуємо для себе, як вона спрацювала. Да? Тобто нам важливо відслідковувати наш вплив, наскільки це допомагає, можливо, є певні складнощі, що спрацювало добре, що потребує покращення, як це дійсно спрацювало саме безпосередньо на те, що люди почали працювати, так, можливо, вони там розширили свою діяльність, там, можливо, вже когось працевлаштували, так, тобто це такі важливі етапи, які ми теж проходимо, і це дозволяє нам в подальшому потім розширюватися, або, можливо, там ще ініціювати якісь інші програми також.
Які питання найчастіше ставлять потенційні учасники щодо програми?
Ну, здебільшого це як заповнити анкету і робота з бізнес-планом, але тут з цього моменту я зорієнтую стосовно того, що саме от перший етап заповнення анкети ми просимо учасників от заповнювати саме їх, тобто саме, от, щоб вони самостійно це зробили, так як я говорила попередньо, от як вони бачать свою ідею, просто розписали її максимально докладніше, щоб ми просто могли її вже взяти в роботу. В дальшому, коли ми працюємо з учасниками, якщо вони нам відповідають критеріям, якщо в нас виникають якісь питання, в нас є команда координаторів, яка працює, вона контактує з кожним учасником. Якщо виникають якісь питання саме там по написанні бізнес-плану, тобто такого календарного плану, тобто ми тут все зорієнтовуємо, учасник там не залишається з ним самостійно, якщо в нього є якісь питання, ми з цим допомагаємо, це взагалі така не проблема, тому що ми розуміємо, що щось вони можуть там не врахувати, щось, можливо, перший раз таке загально роблять. Тому з нашої сторони тут є такий супровід, підтримка, який ми надаємо. Але якраз перший етап, от як саме на моменти реєстрації, ми закликаємо всіх реєструватися, заповнювати самостійно і там надавати максимально таку широку інформацію про свою діяльність, щоб ми могли це взяти в роботу.
Які громади Чернігівщини проявляють найбільшу активність і які ви хочете ще залучити? Ще більше?
Угу. Ну, зараз у нас так виходить, що у нас дуже гарно реєструється здебільшого північ Чернігівської області, тобто всі громади, які більш північно знаходяться. Дуже хотілося б, от якраз, щоб була така рівномірне покриття, якраз залучати там центральні, тобто там південніші, да, тобто там беремо все, що там, не знаю, допустимо, Менська, Борзнянська, там Ніжинська, Носівка, Бобровиця, Прилуки, тобто Бахмач, це ці регіони, які в нас зараз ми бачимо, що вони найменше реєструються, то якщо вони там зараз будуть слухати цей ефір, представники, які зацікавлені цією програмою, ну, ми були раді бачити, ми раді бачити в заявки всіх учасників насправді, але от насправді хочеться, щоб ми так рівномірно покривали загально регіонально всі громади, тому що зараз ми вже там були на виїздах, ми вже почали роботу, і виходить, що ми вже там в Чернігові вже працювали. І хочеться, щоб ми в всіх громадах могли підтримувати учасників.
Як такі програми можуть підвищити економічну спроможність, самостійність громад?
На що вони впливають в кінцевому результаті?
Ну, дивіться, це ж перш за все, це теж такий економічна спроможність. Це ж, ну, це така пряма підвищення економічної спроможності, тому що люди працюють, вони не тільки створюють щось для себе, це, по суті, якби така зайнятість, ну, як створення робочого місця, тільки не в наймі, да, а я працюю там на себе. Тобто, крім того, що я щось там для себе робив, тепер я це можу продавати, реалізовувати. Тобто це створення такого як обігу коштів. Да? Тобто я цим починаю реалізовувати в межах своєї громади, це купується, це люди купують, я реалізую. Тобто це загально сприяє тому, що громади можуть мати такі от підвищену економічну спроможність через те, що більше людей починає працювати, вести діяльність. Ну і плюс люди залишаються, проживають в цих громадах, тобто вони не виїжджають, вони підтримують оцю таку активність, вони можуть іще працевлаштовувати до себе людей. Тому тут, знаєте, це дуже така пряма кореляція з тим, які вигоди саме безпосередньо громада отримує, коли її представники залучаються до таких програм.
Дякую вам за розмову. Нагадаю, що сьогодні на зв'язку зі студією була проєктна менеджерка Людмила Гордієнко.